Ну що, мої малята, сьогодні у нас малювання, наша найулюбленіша справа. А малювати ми будемо сьогодні ось таку вишиту сорочку. Вишиванку. Вишиванка – це сорочка, вишита різними візерунками, традиційний одяг українського народу. Вишиванку вважали сильним оберігом. Матусі вишивали своїм дітям вишиванку зеленими, синіми, червоними, чорними, жовтими кольорами. У давнину діти до 3 років носили сорочки, які були перешиті з одягу дорослих. Випрані безліч разів, вишиванки були м'які і приємні для тіла. До того ж, вважали, що вишиванка матері чи батька захищає дитину від злих духів. Після 3 років дітям вишивали індивідуальні сорочки, переважно червоним кольором. Раніше вишиванка була повсякденним одягом, але зараз її одягають на свята. Я пропоную вам вишити свою вишиванку. Приготуємо ручки до роботи.
А тепер наші пальчики прокидаються. Ось цей пальчик хоче спати, оцей пальчик стриб у ліжко, оцей пальчик придрімнув, оцей пальчик вже заснув. Тихше, пальчик, не шуми, братиків не розбуди. Встали пальчики, ура! Працювать далі пора!
Нам необхідна заготівка вишиванки, фарби, вода, пензлики. Вишивати вишиванку ми будемо фарбами. Я беру традиційні фарби – червоний і чорний колір. А ви як собі забажаєте. Спочатку ми оздобимо горловину. Тепер я беру ось таку штамповку, наношу фарбу. Це будуть маки на вишиванці. Тепер знизу, малята, від краю до краю хвилястою лінією я розмальовую вишиванку. Тепер розмальовую вишиванку чорним кольором. Тепер від ягідки до ягідки малюємо гілочку. Змальовуємо серединку маку і горобину. Ось у мене така вишиванка, а ви вишийте свою.